Мій син, він був дуже добрий, він був наївний, добрий і дуже такий пізнавальний. Він все хотів впізнати, все хотів узнати. Він дуже хотів десь побачити країни, десь хотів кудись поїхати. Він такий був енергійний. Він перейшов у спецпідрозділ особливого призначення полк Київ. Він зразу в 15-му році він ще був тут, а в 16-го року він почав їздити в АТО. Що хлопці їздили по 2 місяці, 2 місяці там, 2 місяці в Києві, то він там по 10 місяців.
Руслан, він, ну, зразу, як то кажуть, парень рубашка. Зразу якось влився в наш колектив своєю простотою. Поступав по совісті. Так же случилося і в той раз, коли ми отримали завдання виїхати на Бахмут. Він був в числі вісьмох чоловік нашої штурмової групи. От не передати словами, звісно, дуже, ну, коли починаєш згадувати, дуже болить душа.
Поступило нам бойове розпорядження в Бахмут. Їхали ми останньою дорогою, яка залишилась. Це так і називають дорога смерті. Це дорога, де саме і місто, передмістя, і місто, наскільки зруйновано, скільки згорівшої цивільних машин, будинків, багатоповерхівок. Це просто не передати. Як ми під'їхали до місця призначення, вже вівся обстріл. Арта. Ми, ну, якби в радіус попали обстрілу. І у нас пробилось колесо. Ми їхали ще кілометра, напевно, 3. Це я їхав з Русланом, з Бобром, ми на одній машині, на трьох колесах. Звісно, при скорості 100 на трьох колесах це небезпечно.
Машину вносить то вправо, то вліво. В кінці, коли ми зайшли вже на саму бойову позицію, нас зустріли. Зустріли автоматними чергами, РПГ, пулемет. Але ми удачно зайняли позицію, кожен зайняв свій сектор. Це було двохповерхове здання, слава Богу, кирпічне. І зайняли кожен свій сектор. Там такі бої, що вони підходять 30 метрів. Це буквально ти бачиш, який колір в нього глаз. І так вийшло, що Руслана зацепило. Зацепило. З нами був в групі чечен, він каже: "Грама, грама 300". Я підбігаю до грами, а в нього такі поранення, несумісне з життям. Він загинув як герой. Герой в руках, рука була зброя. Це велика дуже втрата для полка, для нашого підрозділу, для нашої групи. Він людина був з великої букви.